На біржі Upbit об'єми торгів Ripple більші, ніж об'єми біткоїна, ефіріуму і Solana разом взяті. Господи, прости. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні поговоримо про топ-5 криптовалют, які показали силу після потужного падіння ринку 5 серпня у понеділок. І подивимося, де можна було б їх комфортно купувати та коли продавати, фіксуючи прибуток. Але перед тим нова рубрика «Криптопорадниця». Довгострокові біткоін-холдери продовжують накопичувати монети рекордними темпами. За місяць купили більше ніж 404 тисячі біткоїнів. Відсоток заблокованого в стейкінгу ефіріум досяг 28%. Це нові максимуми. Тобто ефіріум продають, але все-таки блокують далі. І основний тренд мав би рости далі. Зараз близько 20% телеграм-користувачів щомісяця грають у застосунку, і у грудні 2023 року цей показник становив всього-навсього 1%. Ого, тапалки, тапалки, тапалки. Ripple уклали партнерство з безподатковою економічною зоною Дубая. От так он, шах і мат, SEC. І так далі, і тому подібне. Якщо хочеш читати криптопорадницю, заходь в наш телеграм-канал, і щодня ввечері ми будемо робити вижимку основних новин. І, можливо, запровадимо таку рубрику на Ютубі. Новини і наше ставлення до них. Вернемося до наших топ-5 сильних криптовалют, і першою буде Ripple. Цього тижня суд зобов'язав Ripple оплатити 125 мільйонів доларів штрафу. З однієї сторони, це новина погана, а з іншої сторони, SEC хотіла, щоб цей штраф був близько 2 мільярдів доларів. Тобто виходить, що штраф був в 20 разів менший, ніж очікувала SEC. Також суд дозволив продавати на біржі Ripple простим роздрібним інвесторам, так, і не дозволив продавати інституціоналам. Поки що говорити впевнено, що конфлікт вже закінчився, так, і суд сказав чітко, Ripple – це не цінний папір, так, і більше ніяких нюансів по ньому не буде рано. SEC, мабуть, буде оскаржувати це рішення, шукати нові докази і так далі. Проте поки що тенденція позитивна, і Ripple має всі шанси показати непоганий ріст найближчі декілька місяців. Отже, Ripple або XRP на тижневому таймфреймі в парі до біткоїна. Незважаючи на те, що основна позитивна новина була прямо цього тижня, Ripple в парі до бітка впевнено росте, починаючи ще з 8 липня. І, по суті, з 8 липня він показав ріст близько 50%. Крім того, ціна Ripple в парі до біткоїна доходить до дуже важливого ліквідного рівня 1360 сатош. До цього рівня ще залишилося близько 20-30% росту. Що це за рівень? Це рівень, який, по суті, покупці дуже впевнено тримали, починаючи від грудня 2021 року. І після пробою якого Ripple просто падав без корекцій і якихось ознак життя. Тому ми вважаємо, що це буде перша критична точка у середньостроковій перспективі, звідки може бути Корекція Ripple, ось цієї хвилі росту, яка почалася з липня 2024 року, так, і, на нашу думку, шанс купити Ripple по нормальній ціні ще буде. Отже, на денках у нас був локальний трейд, який ми публікували на одному з наших стрімів, тому що зазвичай в парі біткоїна ми трейдів не робимо, але тут, напевно, розглядали і бачите, що задумка цього трейду дуже добре відпрацювала. Тобто задумка була така, що нижче консолідації 880 сатош не повинна була падати ціна, і трішки вийшовши за межі цієї ціни, от ми бачимо реалізацію. Дивлячись на те, які об'єми торгів перед біткоїна ми побачили, є шанс, що на декілька днів по Ripple у нас буде ось така от корекція в парі до біткоїна, і у нас буде ще шанс закупити Ripple в діапазоні 900-950 сатош, ось тут. І якщо тут втримується ціна в даному діапазоні, ми очікатимемо ще одну хвилю росту з цілями 1300 сатош. Це в порядку 40-50% росту можуть бути по Ripple в найближчій перспективі, по суті, до кінця серпня навіть це може статися. Тепер перейдемо на графік Ripple в парі до USDT. На денному таймфреймі ми до падіння малювали ось такий трейд, що з діапазону 51 центу Ripple мав би продовжити ріст з першими цілями 75 центів, ну і кінцеві цілі для нас 95 центів. Цілі залишились ті самі, просто під час понеділкового падіння ринку Ripple впав нижче, ніж очікувалося, але одразу відстрибнув вище точки входу, що показує його силу. Тому, на нашу думку, ще раз пробувати ловити Ripple, починаючи з 55 центів на локальній корекції, і ставити ті самі цілі 75 і 95 центів, це дуже хороша затія у найближчій перспективі. По суті, це трейд, який може дати від 40 до 75% за середньостроковий період місяць-два. Далі криптовалюта SUI в парі до біткоїна на триденному таймфреймі. Колись ця крипта була популярна, потім через те, що стабільне нудне падіння на низьких об'ємах відбувалося, вона знову перейшла на другий план і ніхто за нею вже не слідкував. Проте по ній є декілька нюансів. По-перше, так, вона знаходиться у впевненому тренді падіння і, по суті, ще не вийшла з даного тренду. Але враховуючи, як відскакували інші альткоїни в парі до бітка, криптовалюта SUI за період останніх 3-4 дні показала дуже непоганий ріст. Це орієнтовно близько 25% в парі до бітка. Інші криптовалюти просто лежать на місці. Тому ця криптовалюта жива, вона показує якусь динаміку. Звісно, поки ціна не закріпиться вище діапазону 1280, то впевнені покупки говорити рано, так? Тобто можна намагатися ловити цю криптовалюту, коли вона буде ретестити діапазон 990 сатош до важливого рівня, так? І після того, закривавши позицію, чекати пробиття важливого рівня 1200 сатош, ретест його і тоді добирати вже позиції в середньостроковій перспективі набагато впевненіше. Дуже подобається, як 5 серпня в понеділок, коли весь ринок криптовалют, та й не тільки криптовалют, падав, криптовалюта Sui в парі до біткоїна на великих об'ємах показала ось таку незначну шпильку, свічку, після чого закрилася там, де і відкривалася. І після того бачимо 3 дні активного росту. Тому чітко зрозуміло, що тут є зацікавленість великого покупця, і якщо криптовалюта Sui опуститься, знову ж таки, приблизно до 1000 сатош діапазону, це вже буде хороша точка для її закупки з зрозумілими ризиками, де ставити стоп-ордери, і зрозумілими цілями. Кінцева ціль – це 1700 сатош, тобто приблизно 70% росту. Тепер перейдемо на трьохденний таймфрейм Sui в парі до USDT. Тут є цікавий діапазон 45 центів. Саме після хибного пробиття даного діапазону в жовтні 2023 року розпочалася нова хвиля росту на 400%. І цікаво, що падаючи в даний діапазон, ціна Sui оновила усі локальні мінімуми, повністю усі, які були з листопада 2023 року, після чого показала гарний відскок. Тому, на нашу думку, відкриємо ще 12 годин таймфрейм. Якщо починаючи з діапазону 54-58 центів, ціна Sui далі не зможе падати після локальної корекції, це буде хороший сигнал закупки Sui з першими цілями, звісно, це би було близько 90 центів, так? Ну і кінцеві цілі це близько 1,4 долара. 16 серпня о 20:00 ми проведемо стрім для всіх наших учасників, де будемо відповідати на запитання, а також оглядати криптовалюти, які будуть цікаві учасникам стріму. Для того, щоб потрапити на стрім, потрібно бути зареєстрованим на біржі OKX за нашим реферальним посиланням або за реферальним посиланням будь-якого з наших партнерів, яких є досить багато. І, звісно, верифікуватися. Якщо ви це зробили, пишіть нам в телеграмі, і ми вас додамо в чат для того, щоб ви не пропустили наш стрім, а також мали з ким поспілкуватися. Посилання на реєстрацію на біржі буде в описі під даним відео. Ще одна криптовалюта, яка показує силу, поки інші альткоїни просто лежать, це криптовалюта WIF. Так, мемкоін, але він має право на життя, тому що рухається і в нього заходять об'єми. Зверніть увагу, в парі до біткоїна на трьохденному таймфреймі останні три денні свічки, три триденні свічки, були на збільшених об'ємах, по суті, в 2-3 рази більші, ніж зазвичай. І втримався діапазон 2500 сатош. Що це за діапазон? По суті, з даного діапазону ціна відскакувала і в червні, скільки це було відсотків? В червні відскакувала на 45%, в липні відскакувала на 54%. І після локального оновлення мінімумів даного діапазону ціна WIF все-таки залишилася вище глобального діапазону. Тому, якщо у нас на менших таймфреймах відбудеться знову ретест діапазону 2500 сатош, це буде хороший шанс докупити цю криптовалюту і чекати ріст щонайменше до 4300 сатош.
Це з даного діапазону буде близько 68%. Це перші цілі по даній криптовалюті. Якщо відкрити WIF в парі до USDT, то тут дуже схожа ситуація. У нас був діапазон 1,47 долара, де не оновлювалися мінімуми від червня 2024 року, і після оновлення цих мінімумів на величезних об'ємах ми бачимо, що покупці все-таки домінують в даному діапазоні. Тому локальний ретест, хотілося б побачити ретест 1,3, 1,4 долара. Локальний ретест даного діапазону дозволить впевнено купляти цю криптовалюту, бачачи, де повинні знаходитися ваші стоп-ордери, і чекати цілі кінцеві близько 3 доларів по WIF. Криптовалюта STORJ в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі. Отже, показуємо весь графік ціни, і зараз видно, що по суті ціна STORJ в парі до бітка закріпляється нижче діапазону 880 сатош. І чого ж ви показуєте її нам, спитаєтесь ви. Вся справа в тому, що після оновлення мінімумів ціна STORJ не обвалюється далі, а утворює нову акумуляцію, після якої з великою ймовірністю ми побачимо пробій діапазону 880 сатош вверх. Звісно, що зараз, якщо торгувати цю криптовалюту, треба тільки зі стоп-ордерами, тому що наша теорія може виявитись неправдивою і ціна STORJ в парі бітка продовжить своє ось таке от падіння. Проте, якщо відкрити денний таймфрейм, то все стане зрозуміло одразу. Отже, видно, що STORJ має якогось агресивного покупця, який, по суті, по ринку купує крипту. Подивіться, якими об'ємами і як набирається позиція. Потім ставиться лімітка, ціна знову падає без об'ємів, знову вистрілює вверх і знову падає без об'ємів. Дуже схоже на набір позицій. І якщо хтось набирає позицію, то можна спробувати разом з ним це зробити в правильному місці. Отже, STORJ в парі до біткоїна на денному таймфреймі тут чітко видно, що ось тут є зацікавлений діапазон, з якого постійно починаються рухи. І по суті STORJ до бітка зараз доходить до даного діапазону, сюди ще падати близько 10%. Тому, дочекавшись тесту даного діапазону, можна ризикнути зі стоп-ордером і заходити в цю криптовалюту. В парі до USDT на денному таймфреймі у нас ситуація наступна. Як бачите, на денному таймфреймі теж об'єми торгів почали активно рости. По суті, починаючи з 27 липня, так, під час росту об'єми дуже, дуже гарно ростуть. І після оновлення мінімумів від 5 липня ми бачимо знову класний відскок і локальну корекцію. Тому в діапазоні 33 центів можна придивитися до даної криптовалюти 30-33 центи. Якщо цей діапазон втримується, то стоп ставиться нижче 25 і чекається перша ціль хоча б 58 центів. Це цілі денного Денного таймфрейму. Криптовалюта SOL. Solana, тижневий таймфрейм, пара до біткоїна. Отже, останнім часом криптовалюта SOL малювала дуже неприємну фігуру розворотну, яка могла б реалізуватись, хоч по ній йшли дуже позитивні новини. То по ній скоро відкриють ETF, то по ній вже у Бразилії запустили ETF і так далі. Проте варто дивитися, крім якихось загальних паттернів, також і на локальні маніпуляції і локальні активності цієї криптовалюти. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що спроба протиснути ціну нижче 22 300 сатош на тижневому таймфреймі в тиждень, коли була дуже сильна хвиля падіння ринку криптовалют і, в принципі, світового ринку, закінчилась тим, що тижневка закривається вище ціни відкриття і навіть поглинула попередню тижневку. Тобто тут чітко видно, що діапазон 2022 23 500, давайте візьмемо цей діапазон, це є цікавий для покупця діапазон, який він готовий тримати. І, відповідно, видно, що якщо ціна SOL впаде до бітка впаде нижче 21 600, то це вже буде початок нової хвилі падіння, як мінімум з цілями 17 300. Тому що 5 серпня у понеділок були встановлені на великих об'ємах ось такі мінімуми. Якщо ці мінімуми перебиваються вниз, отже, немає сильного покупця, який готовий цю торгову ситуацію розторговувати. Тому максимум, що можна очікувати по падінні SOL, якщо ми чекаємо продовження росту, то це діапазон 23 500-24 тисячі сатош. Ось сюди. І тоді продовження росту, оновлення максимумів вище 30 тисяч сатош. Ось такий сценарій поки що виглядає найреальнішим по криптовалюті SOL, дивлячись і на новинний фон, і те, як тримають ціну по ній. Дивлячись на SOL в парі до USDT, тут теж все дуже класно виглядає, і так складається враження, що зараз буде зароджуватися ще одна потужна хвиля росту, тому що ось ця корекція, яка тривала по SOL від березня 2024 року, ймовірно закінчується, тому що у нас, по суті, була перша хвиля падіння, так, і ось була друга хвиля падіння, яка оновила мінімуми від квітня 2024 року. Після цих оновлення мінімумів ми побачили дуже велику агресію з сторони покупців. Це наводить на думки, що нижче діапазону 116, 125 SOL вже не пустять, і відповідно потрібно шукати точки входу приблизно починаючи з діапазону 135 доларів. Тобто, якщо ціна SOL впаде в діапазон 135 доларів, починаючи навіть з 139 і закінчуючи 125 доларами, так, 139, 135, то це чудовий шанс для того, щоб підкупити цю криптовалюту, стопи нижче 109 доларів і далі вже чекати нової хвилі росту, оновлення максимумів з ціллю 306 доларів. У нас тут така ціль стояла раніше, вона цілком реальна, тобто це оновлення історичних максимумів по SOL, які були в 2021 році. Щоденна аналітика і потенційні середньострокові трейди. Це те, що ми пропонуємо в нашому клубі 99 друзів PS Trade. Якщо цікаво детальніше про це почитати, в описі є вся інформація. Плюс архів всіх наших прогнозів, поки існує клуб. Якщо біткоін не провалиться нижче діапазону 51-53 тисяч доларів, то це буде дуже хороший шанс підкупити альткоїни і в першу чергу ті, які вже зараз показують агресивність і активність. Тому уважно слідкуйте за ситуацією і приймайте торгові рішення в правильних місцях із холодною головою. Всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.